Перший пішов. Перший на Чернігівщині біометричний паспорт отримав 18-річний студент політеху Владислав Севастьянов.
Круче всех.
Документ хлопцю виготовили за 20 робочих днів. За книжечкою з чіпом довелося заплатити 518 гривень. А скористатися нею молодик планує вже найближчим часом.
Поеду работать в Германию, учиться, набираться опыта, знакомиться с новыми людьми. Запланировал. И классно, что так все быстро получилось.
Черга за паспортами нового зразка в Чернігові не меншає. Наразі записалися уже понад 1000 бажаючих. Години прийому розписані аж до травня. Але у найближчі дні процедура стане легшою та швидшою.
З сьогоднішнього дня розпочали роботу робочі місця в Новозаводському, Деснянському районному відділі нашого з вами міста Чернігова, обласного центру. З четверга починає роботу додаткове друге місце з оформлення біометричних паспортів в нашому обласному апараті.
До кінця лютого оформлювати біометричні документи почнуть також у Мені та Ніжині, а також у Прилуках, де раніше взагалі не видавали закордонні паспорти. А от терміново за 7 робочих днів електронний документ отримати на Чернігівщині поки не можна.
Наразі ми не приймаємо термінові оформлення паспортів з біометричним носієм. Але, звичайно, це передбачено. Я думаю, що протягом місяця ми будемо мати дану змогу.
У міграційній службі попереджають, уже з'явилися шахраї, які пропонують допомогу в оформленні біопаспортів. Ні з якими посередниками держслужбовці не працюють, а тому закликають не ризикувати і не витрачати зайві гроші та звертатися напряму до підрозділів ДМС.